Чому взагалі виникає вигорання? Які фактори на це можуть впливати?
Дякую, Марина, за запитання. Насправді тут багато факторів, але я скажу основні. Перше, це те, що люди забагато працюють, але мало відпочивають. Але ще коли вони беруть на себе зверху роботу, тобто навіть на вихідних працюють або в обідній час працюють, то це ще скоріше людина приходить до вигорання. Наступне це те, що ти не можеш впливати на свою роботу, графік або рішення. Тобто тобі який-то установили графік, і ти по ньому працюєш. І часто буває саме таке, що цей графік самі ж і порушують. Тобто ти працюєш понад норму, знову це якось переплітається з першим, так, то що багато працюєш, але мало відпочиваєш. Але це так, і це виникає тому, що людина просто не може відмовитися, боїться втратити роботу або боїться сказати ні. Наступне це те, що недостатня винагорода, зарплатня наша, так? Коли ти відчуваєш, що твою працю не цінують. Начебто ти працюєш, багато виконуєш, береш всі додаткові роботи, але зарплата від цього не росте, і це також призводить до вигорання. Також відсутність підтримки, коли ти почуваєш самотнім у своїх проблемах себе, ти ні з ким не можеш поділитися, тому що дуже знову скажуть, всі так живуть і ти живи, і нічого в цьому такого немає. Також це те, що перфекціонізм, тобто бажання зробити все ідеально, що призводить до постійного стресу, тобто ти не дозволяєш собі зробити якусь помилку, десь щось зробити не так, ти завжди собою незадоволений, і це також призводить до стресу, і потім від цього стресу, коли він постійний, то це потім призводить до вигорання.